Чи вміють чоловіки муркотіти? Мій так точно. Це Річард, і він безперечно знає, як зменшити рівень стресу, збільшити працездатність, а також поповнити баланс заробітної карти його прийомної мами. Тож час від часу цей джуніор навідується до телевізійників за смачною винагородою. А чи задумувались ви коли-небудь, як зробити так, аби хатнім улюбленцям і їхнім господарям було ще краще разом? Все просто. Візьміть тваринку на роботу. Хвостато-пухнастий експеримент показав: чотирилапі члени родини розтоплять серце не лише керівникам, а й подарують позитив і ресурси колегам по цеху. Як це бути щасливим у компанії своєї людини всюди і повсякчас, знає цей сніговий здоровань. Велетень по факту, малюк за характером, управлінець за посадою, Мей власною персоною.
Він не просто там як тваринка наша, він член родини. Це директор кафе. <laughs> Ми так називаємо між собою.
Багато хто міг би добряче позаздрити йому, адже отримати такий високий чин в свої два роки під силу далеко не всім. Але ж хто на що вчився, як то кажуть. І хоч пухнастий директор поки власного кабінету ще не має, але особистий робочий стіл вже зарезервував.
Це його любимий столик, і тут дуже е, постійно цей столик зайнятий і за Мея, бо він тут знаходиться. Да, у нього тут їжа, що пити, що їсти, його ліжечко. Почалась війна, і в квітні-травні, в квітні, напевно, я його забрав такого манюсінького. І щоб він вдома один не залишався, він зі мною в машині, на роботі, там, їдемо відпочивати там, в Одесу, на Західну Україну. І він завжди зі мною, він так і привик.
Відтак ранки Валерія і Мея починаються не з кави, а з поїздки на роботу. У закладі велика киця, в разі чого не соромиться заявити про себе. Чітко знає свої права, посадові обов'язки і закон про оплату праці. Чайові бере їжею.
Їсть усе. От соляний огірок зараз дамо, буде їсти. Соляний огірець, томатний сок, він, він у нього найулюбленіший. Да, він все п'є. Молочні продукти любить, але йому не можна. Там кефірчика іноді, там, або йогурт я п'ю, і він може трошечки, а так взагалі не можна давати. Тобто тільки корм і все, тільки який йому... Ну, вода постійно чиста, очищена. А їсть все, що не дасте. Цитрусові не любить. Цитрусові все, ні. Апельсини, лимони, це не, це не його.
А солодощі?
Любе, як я. Як я, да, Масік? Солодощі любим.
Та більш за все цей красень любить гостей закладу. Завжди радо зустріне, проводить всередину, допоможе обрати найкращий столик з видом на нього і обов'язково на згадку дозволить заселфитись разом. Словом, у ролі ресторанного хостесу хлопчик також здобув блискучий фурор.
У мене було день народження недавно, тому я свято це провів тут, разом в крузі друзів. Це стало улюбленим закладом і улюбленою тваринкою в ньому. Це, по-перше, не тільки креативно, а ще й Психологічна така рівновага, коли людина з твариною спілкується, вона, в принципі, має такий стан спокою, врівноваженості. Я маю двох котів, так що я це знаю, що це таке, це справжні пухнасті друзі, да, які психологічно допомагають, тим паче в наш теперішній час.
Іноді приходять сюди саме за нього. Ось діти, особливо дитячі дні, дні народження, та й дорослі так же само, щоб ми були обов'язково, тоді ми будемо. Його можна погладити, але обов'язково руки помити. У нас у дезінфектор стоїть. І деякі гості обурюються, що потрібно руки помити. А ну, таке правило.
Розкішне життя – це життя за своїми правилами, переконана Евеліна і мешканці її кафе, дотримуватися яких вони просять і відвідувачів. З любов'ю до кави, десертів і тварин близько року тому в центрі міста запрацювала оригінальна кав'ярня, де живе сімейство котячих. Усі вони різні за статтю, віком і характером. Щоб випити ароматного напою в компанії одного з пухнастиків, доведеться знайти з ним спільну мову.
У нас не можна фотографувати зі спалахом котиків. Тобто сама фото-відеозйомка можна, а от, але без спалахів, тому що це травмує роговицю ока котиків. А потім треба вдягати обов'язково бахілки, не можна видавати дуже голосні звуки, які лякають котиків. У нас тут є лежаночки, кіхтиточки. В цілому майже весь заклад, це все для них зроблено, тому що вони тут хазяї, гості – це гості, а вони тут живуть.
Засновниками котокафе вважаються троє чоловіків – Матвій, Блейкі і Мартін. З часом родина почала збільшуватися. Нині в котячій ідилії живуть аж десять чотирилапих. У кожного своя щемлива історія.
Марсік був, дуже важка була історія. Він їв пакети з голоду, його забрали, він був також приблизно спочатку. Тобто прям дуже сильно голодав, і за цього постійно їв, переїдав, тобто не дуже гарно було. Дуже довго його лікували. В принципі, зараз він в сім'ї, все добре.
Від початку котики були доступні для усиновлення. Зараз цей процес призупинено. Багато з них знайшли нових люблячих господарів, а ті, хто залишився, офіційно прописалися у так званій котоквартирі. Власники приміщення побоюються, аби з часом вусаті не почали претендувати на нерухомість.
Мартін у нас любить знаходитися за баром. Молі любить, в принципі, зустрічати гостей разом з Сонією.
А інші, ну, Каріца любить цукор, іноді стирити, уносити кудись.
Як виявилося, у закладі є любителі солодкого і серед людей, і серед котів. Цей рудий на прізвисько Мартін у минулому житті, ймовірно, був кондитером або ж істинним ласуном. Бо, як і годиться справжньому хижакові, кіт щодень полює, от тільки не за м'ясними сендвічами, а за здобиччю із тістечок.
Він відбирає іноді у людей або у барісти, коли нема на місці, забирає. В принципі, любить все. Ми і красний бархат з'їмо, і медовик, і все, що треба, якщо це є на столі, і, не дай Боже, не під наглядом людей, і він не спить. Якщо спить, він може просто не побачити, що це понесли на столик і дістали. Якщо не спить, то побачить обов'язково, прийде до людей, полізе в рот.
Якщо ви давно мріяли зустрітися наживо з Дональдом Трампом, Зігмундом Фрейдом або з тим самим Адольфом, з'явився шанс закрити цей гештальт. Усі вони та дехто інші були помічені в одному з криворізьких грумінг-салонів.
Це Фрея на честь скандинавської богині любові, краси і весни Фреї. Це Баюша. Чому Баюн? Баюна мені подарувала волонтер Ніна Пальчик. Баюн завжди ходить і розмовляє, і розказує казки. Зігмунд Фрейд, мені здається, що він, правда, на нього схожий зовні. У мене є Зосінька доцінька, руда киця. Потім це Адольф, Том, Бодю ми назвали, це найбільший наш рудий кіт. Бодю я назвала на честь тієї людини, яка її принесла, тому що вони, правда, зовні дуже схожі.
Цьогоріч цирюльні для тварин виповнилося шість років. За цей час вона перенесла багато метаморфоз. Від кав'ярні, куди відвідувачів пускали з тваринами, до салону краси з перукарськими послугами.
Який ти молодець, дивись, скільки в тебе тут шерстку, бачиш?
У штаті хвостаті працівники, набір яких розпочався ще чотири роки тому. І вже сьогодні у закладі працюють і живуть одинадцять кваліфікованих співробітників.
Кого принесли, кого я забрала у волонтерів, кого підкинули у заклад. Але окрім Фреї, яка тут народилася, всі інші коти, які зараз перебувають у будці, це коти, які були домашніми. Частково я знаю або не знаю їх історії, можу лише домислюватися. Але принцип, коли мене питають, що
З чого ти взяла, що вони домашні?
знає звук холодильника, мене не обдуриш.
Полюбляють їсти, вміють муркотіти і не відмовляться добряче поспати. Перевірено.
Ой, так. Ну що, як твої справи? Як твої справи? Мурлика мала. Грумінг-салон Наталя називає справжнім дитсадком для хвостатої малечі. Себе ж хрещеною мамою і вихователькою. Усі, хто відвідує ясла, відчувають це від самих вух до кінчика хвоста.
Коти то настільки універсальні створіння, і мені здається, що вони навіть не замислюються, хто тут генерал, а хто лейтенант, тому що вони всі генералісімуси. Я, звичайно, кажу, що я їх мама. Я розумію, що я їх годувальниця, прибиральниця. Це нічого не означає, тому що вони настільки дарять багато любові, спокою і затишку, <laughs> що все інше не має значення, коли вони роблять шкоду, тому що вони дуже люблять пересаджувати квіти, вони люблять гризти іграшки, вони можуть перевертати столи, робити тигидик. Але вони знають, що якщо я протягом трьох секунд не спіймаю, а я не можу, то все буде добре.
Цього малого між собою тут називають кіт-пес, і на те є причини.
Його ніхто не вчив. І у мене є малий Аслан, якого він теж навчив носити м'ячик. Дуже красиве ім'я, ніякого, а, ніякої паралелі з Адольфом Гітлером немає. Адольф – це прекрасне давнє германське ім'я, благородний лев. Я не знаю, наскільки він лев, але іноді, іноді коти говорять чесно, як їх звати. Він може залізти на голову, почати шукати воші. Це нормально, провирати, чи помили ви вуха, ніс і таке інше. Потім на плече і потім за пазуху. І люди завжди реагували, що він їх вже любить. І ми його заберемо.
Ми його заберемо.
Угу. І для того, щоб вони якось приспокоїлись, я кажу, та він у вас шукає банківські картки і гроші. Всі дуже сміються. Я кажу, вони... А, а, я кажу, звичайно, серйозно, але я ще не навчила, щоб вони питали у вас пін-код, бо нафіг мені та картка, якщо немає пін-коду.
Серйозно?
Реальні історії про братів наших менших доводять, незалежно від породи, виду, розміру і кольору, усі вони стають нерозлучними і вірними друзями зі своїми господарями, а інколи навіть справжніми цілителями для них, наголошують психологи.
Завести кота – це дуже велика відповідальність. Коти дуже люблять людей, точно так само, як і собаки. І коли ми з ними взаємодіємо, кіт може стати дуже класним другом. Він відчуває і настрій, і допомагає людині з цим впоратися, і приходить, коли їй сумно.
Е, І вони будуть служити людині дуже віддано, навіть ціною свого життя іноді.
Але вік тварини коротший, ніж людський, тож варто пам'ятати, що в нашому житті може бути багато чотирилапих друзів, а в їхньому ми можемо виявитися єдиними. Юлія Вєтряк, Назар Прусенко, Олександр Домашов, Єлизавета Гусак. Постфактум.